Алло, Оксано, доброго ранку. Я на діловій зустрічі. Сподіваюсь, у вас щось важливе?
Доброго ранку. Антон Анатолійович, важливе. Ой, Боже, аж ноги трусяться. Прийшов запит з податкової. Хочуть на завтра отримати всі документи по основному клієнту, починаючи з 2018 року. Що будемо робити?
Та пішли вони на! Не дадуть і перебалити.
Що?
Кажу, що ці податківці не дають і клієнтів половити. Короче, нічого їм не давати, у нас там все нормально, відчепляться.
Можливо, навпаки, надамо їм всі документи, вони подивляться, що у нас все нормально, і тоді точно відчепляться. Напевно.
Універсальної стратегії надання відповіді на запит податкової не може бути. Щоб прийняти правильне рішення, треба для початку розуміти стратегію самої податкової, давши відповіді на питання, а чому насправді мені направили цей запит. Ну, ви ж не думаєте, що інспектор приходить таки вранці на роботу і за чашечкою кави собі думає, щось нема чим зайнятися, а чи не направити мені податковий запит в компанію Антона Анатолійовича, бо я ж давно кави не пив з головним бухгалтером Оксаною. Насправді запит від податкової приходить у двох випадках. Перше, коли податкова тільки починає вас або вашого контрагента в чомусь підозрювати. Але доказів ще недостатньо, тоді надсилається запит, щоб ви самі ці докази передали. І другий, коли зібрано вже достатньо доказів, вас готові вжарити хоч завтра, і запит то лише дотримання формальних процедур. І розуміючи відповіді на ці питання, ви можете прийняти, на мою думку, одне із двох рішень. Варіант перший. Ввічливо і аргументовано послати, ну, тобто подякувати податковій за запит, але, пославшись на формальні причини, відмовити у наданні інформації і документів. А формальні аргументи для відповіді завжди знайдуться. Я не зустрічав жодного запиту податкової, який би повністю відповідав вимогам податкового кодексу. Або варіант 2. Надати всі документи, які вас просять, але такий варіант прийнятний тоді, коли запит абсолютно законний, і ви, провівши аудит документів і вашого контрагента, впевнені, ну, хоча б відсотків на 90, що у вас там все ок, і ви готові до позапланової податкової перевірки хоч завтра. До речі, поширена думка про те, що не надавши на запит податківців все, що вони просять, буде обов'язково призначена позапланова перевірка, це не більше, ніж міф. Але це не значить, що до неї не треба бути готовим, незалежно від того, як ви відповіли на запит.
А от чого точно не треба робити, так це повністю ігнорувати запит і не надати ніякої відповіді. Навіть якщо запит, на вашу думку, не відповідає вимогам Податкового кодексу. По-перше, так ви даєте підстави для накладення штрафу від 8 до 40 тисяч гривень. І по-друге, збільшуєте вирогідність призначення позапланової перевірки. Тож рекомендація проста. Якщо отримали запит від податкової, зв'яжіться із адвокатами столичної правової групи. Ми допоможемо.
Оксано, я тут подумав, краще позвоніть Володимиру зі столичної правової групи. Ага, пока.